Вибухи під Джанкоєм і під Сімферополем. Ні, не так. Вибухи під Джанкоєм і під Сімферополем. Ви тільки вслухайтеся. Вибухи під Джанкоєм. Вибухи під Сімферополем. Боже, дев'ять років ми чекали на це. Боже, як це звучить? Мушу вам зізнатися, що більше всього над у світі я полюбляю морозиво. Це краще, ніж морозиво. Одна іспанська принцеса колись в спекотний день ласувала морозивом, казала: «Боже, як мило, якби це ще було і грішно». Ну, в тому смислі, що заборонений плід солодший вдвічі. Ви розумієте, що Крим для нас був забороненим плодом дев'ять років. І нам весь час розповідали, що тільки політичним шляхом, тільки політичним шляхом, ніяк, тільки не військовим шляхом. Ми повернемо Крим, але тільки не військовим шляхом, коли-небудь потім десь, браття, тільки військовим шляхом. І цей заборонений плід тепер ми ласуємо уже ледь не щодня. Браття, я, як завжди, не нагадую вам про необхідність підписатися, натиснути дзвіночки, поставити лайки, залишити розлогий коментар, бо якщо ви не любите морозиво, не потрібно це робити. Кумедно, що в перші місяці їхньої так званої спецоперації московити тим, хто був цією спецоперацією незадоволений, казали, що ви робили, коли вісім років обстрілювали Донецьк? От ви ж мовчали, коли обстрілювали Донецьк. Це справедливе питання, хоча, на жаль, ми Донецьк не обстрілювали. І от хотілося б в унісон їм задати питання і українським урядам, і всім, а що ви робили замість того, щоб вісім років обстрілювати Джанкой і Сімферополь? Виявляється, це можна було робити. Виявляється, це потрібно було робити. І подивіться, яке задоволення для всіх в Україні, хто чує про це. Незабаром Крим повторить долю острова Зміїний. Вони так само змушені будуть звідти виломитися. В Криму все військове їхнє буде розбомблене. Ну, звісно, що не тільки військове. При звільненні Криму, мабуть, багато нерухомості постраждає.
Це, між іншим, урок. Оця війна дає іще один урок нам. Ви бачите, чого вартують всі ці вкладення в нерухомість. Багато ж хто купляв нерухомість в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці, в Криму багато хто мав нерухомість. Навіщо? Навіщо туди було вкладати? Виявляється, що вкладати треба в сьогоднішньому світі не в нерухомість. Вкладати треба в набої. Гвинтівку треба купляти подорожче, таку от класну гвинтівку. І дуже-дуже-дуже багато набоїв потрібно купляти. Ви скажете, це не рятує, все одно війна вирішується великими калібрами, а не гвинтівками. Я гадаю, що багато хто із мешканців Бородянки, Ірпіня і Бучі шкодував, що у нього немає гвинтівки і достатньої кількості набоїв. Все ж таки краще було би загинути в перестрілці, ніж щоб тебе просто зґвалтував і удавив в підвалі бурят. От начальство досі не вважає, що українці гідні того, щоб мати пістолети у вільному володінні. Молдавати мають, молдавани навіть мають пістолети у вільному володінні. Браття, от молдавський уряд не боїться, що молдавани будуть їх мати. Український уряд, уряд війни, боїться, що українці отримають можливість купляти, носити, тримати короткоствольну зброю. Якби така короткоствольна зброя була у мешканців Бородянки, я думаю, що кожен з них міг би забрати з собою бодай одного бурята. Це б не вирішило долю війни. Але це збільшило б нашу гідність. Але не менше задоволення, ніж вибухи в Криму, мені, наприклад, сьогодні доставила звістка про те, що у Курській області Ерефії, виявляється, вже місяць хтось підриває опори високовольтної мережі. І що вчора там була підірвана рейка залізниці двохсотграмовою тротиловою шашкою. Це так мило, що там це відбувається, це як в моєму давньому вірші. Крізь краєвиди з сосен і берез, попри забутій колії йти тилом, щоб рейки познайомити з тротилом, з терористичним умислом чи без. Невже українці в Ерефії прокидаються? Невже там щось починається? А щось таки починається. Все буде добре, браття і сестри. Те, що все буде добре, я чую від Шойгу чи від Шойгу, я не знаю, як це звучить. Шойгу сьогодні заявив, що Российская спецоперация в Украине положила конец доминированию С Ш А в мире. Вони там ось точно з'їхали з глузду. Розумієте, він не жене, він справді так думає. Вони справді так світ бачать. За останні півроку вплив Сполучених Штатів в Європі збільшився незрівнянно. Оце навіть останній Шольц в Німеччині бачить, що без Сполучених Штатів нікуди, що вони ніяк не прикриті, взагалі нічим не прикриті, взагалі нічого не можуть протиставити навіть сусідському хулігану, не те що воєнній наддержаві. Як би нам не неприємно було казати, Московія все ще завдяки ядерній зброї воєнна наддержава. Ми бачимо, як Сполучені Штати за останні півроку знахабнішали по відношенню до Китаю. Китай все-таки ледь не світова домінанта здавався останнім часом. Виявляється, що на нього можна попльовувати. Сполучені Штати зараз попльовують. І всі на Далекому Сході, всі в Тихоокеанському регіоні бачать, хто тут домінанта насправді. Що домінантою є Сполучені Штати. Якщо у когось були сумніви, якщо у Китаю були сумніви, якщо у когось іншого були сумніви, то зараз цих сумнівів уже після оцих пригод з Тайванем не залишилося зовсім. Бідолага Шойгу подивився, як американські хаймарси знищують московицькі склади і штаби, і вирішив, що оці от підірвані склади і штаби поклали край американському домінуванню в світі. Ми маємо справу з ідіотом. З одного боку це добре, з другого боку це трошки більш небезпечно. Потрібно проявляти більше пильності. Московія потерпає від підпілля, і це вже, здається, стає значимим чинником цієї операції, які здійснюються чи то українськими диверсантами, чи то місцевим українським підпіллям, чим, можливо, невідомо іще з ким. У відповідь на це в Московії почалися репресії проти християн. Як не дивно, в Московії є якась невеличка кількість християн. Я, звісно, не ер пе це маю на увазі. Вони е, вчора і позавчора здійснили арешти більше п'ятдесяти людей, в тому числі пастори, е, заарештовані, проведені шмони і над ними там знущаються. Це люди, переважно, які являються учнями відомого українського протестантського єпіскопа Андрія Тіщенка.
Після того, як кілька місяців тому там відбулися перші арешти, Тіщенко звернувся до цих своїх учнів і сказав, що ви, мабуть, для того, щоб уникнути подальших репресій, перейдіть в якусь іншу деномінацію, підмаскуйтеся. Це не допомогло. Позавчора е- нові арешти і ще більш жорстокі, жорстокі шмони, побиття і катування цих людей. Цього разу їм пред'являють, що вони нібито допомагали полоненим азовцям, що вони взагалі мають зв'язки з Україною, тому що вони, не приведи Господи, справжні християни. Нині у світі відданість Христу означає любов до України, навіть не серед українців. Тобто відданість Христу однозначно призводить до любові до України. Московицька репресивна машина це чудово розуміє. А як з цим в Україні, де легально діють структури московицької спецслужби, так званий Московський патріархат? Московський патріархат все ще діє в Україні. Вони тут у ці структури сказали, що вони насправді не належать до московицьких спецслужб, і навіть відмежовуються від московицьких спецслужб. А що має робити агент? Агент же не буде ходити з написом на спині «Я агент». Він каже, та ні, я не маю жодного відношення. Він конспірується. То основа агентурної діяльності – конспірація. І от вони вирішили законспіруватися. Раніше вони легально діяли, ці структури У П Ц Ф С Б, а нині вони вирішили конспіруватися, вдавати, що вони вже не мають відношення до московицьких спецслужб. Але у нас їх чомусь не заарештовують. І я не можу зрозуміти, чому. В чому тут логіка? Ну, от дивіться. А, ну, ми багато чим московським користуємося. Наприклад, у нас використовуються обширно на фронті старі московицькі гаубиці. Тобто в Україні є старі московицькі гаубиці, але ж ці старі московицькі гаубиці, які в розпорядженні Збройних сил України, стріляють не по нас, вони стріляють по московитах. У нас є стара У П Ц Ф С Б в Україні. Чому вона стріляє по нас, а не по московитах? Вона теж має стріляти по московитах, працювати проти московитів. А як цього досягнути? Дуже просто, так само, як це робиться в Московії. В Московії Р П Ц є департаментом Ф С Б. Тобто у нас У П Ц має бути департаментом С Б У, щоб це було У П Ц С Б У, а не У П Ц Ф С Б. Звісно, це вона залишиться спецслужбою, але нехай це буде наша спецслужба, а не московська спецслужба. І для того, щоб це було, потрібно репресувати десяток якихось там так званих єпіскопів.
А прищемити кілька оцих от так званих попів, які не являються не тільки попами, а єпіскопами, які насправді не є жодними християнами. Вони всі встануть в стрій, от всі будуть з задоволенням служити. Чому цього не відбувається, я не розумію логіки нашого ес бе у, я не можу зрозуміти логіки влади, вони там щось говорять про свободу віросповідання. Нема ніякого свободи віросповідання в ер пе це. Нема жодної свободи віросповідання в Московському патріархаті. Це взагалі не про віросповідання, це не має жодного стосунку до віросповідання. Це завжди мали стосунок виключно до спецслужб. Тоді доцільно говорити про свободу спецслужб в Україні. Але навіщо нам така свобода? В Україні має бути свобода тільки українських спецслужб. У нас їх достатньо. Сили спецоперацій, у нас є Головне управління розвідки, у нас є департамент контррозвідки ес бе у, у нас є зовнішня розвідка, не знаю, чим вона займається, але, здається, воно у нас є. Ну, три з половиною спецслужби – це більше, ніж достатньо, як на сьогоднішній голодний день. Навіщо нам ще тут, у нас в Україні, свобода для роботи спецслужб окупантів? Знаєте, чим добрий наш час? Крім всього, тим, що він дає нам можливість зрозуміти історичні події, зрозуміти історію. Коли ми коперсаємося в подіях минулого, шукаємо там смислів, ми не можемо спиратися виключно на джерела. Тобто джерела – це дуже важливо. Але вартість джерел дуже добре показав свого часу Прокопій Кесарійський. Це автор п'ятого століття, який написав історію воєнних походів Велізарія, Юстиніана Великого, Феодори. І це абсолютний панегрик, чому дуже добре написаний, почитайте обов'язково. Але коли у нього був вільний час, він писав таємну історію Юстиніана, Феодори, великого полководця, полководця Велізарія. І там він мазав їх настільки чорною фарбою, що це було абсолютно огідно. От якби у нас зберіглася би тільки таємна історія, ми би всі з вами ненавиділи Юстиніана, Феодору і Велізарія. Дяка Богу, у нас збереглося дві ці книги. І панегрик Юстиніану Феодорі, і карикатура на Юстиніана і Феодора одного автора. Тобто оцінкам джерел не треба довіряти. Вони всі дуже мутні. Так само, як не можна довіряти оцінкам сучасників. Уявіть, що про цю війну, яка у нас ведеться, залишаться тільки оцінки Шойгу через тисячу років. Археологи знайдуть те, що там говорив про цю війну Шойгу. Як вони будуть оцінювати цю війну, ви можете собі уявити.
Треба довіряти не тільки джерелам, треба опиратися і на власний досвід, на власну екстраполяцію. Ми зараз з вами набуваємо безцінний досвід, і ми через цей досвід можемо бачити деякі події минулого, давати їм оцінку. І знаєте, от що я вам скажу, наприклад, якщо Гітлер був такий, як Шольц, а Гіммлер був такий, як фрау Меркель, то я думаю, що, можливо, справді нашим дивізійникам не варто було воювати в складі Ваффен ес ес. Можливо, Гітлер справді такий поганий, як про нього говорять, якщо такий Шольц. А Гіммлер справді не настільки добра людина, якщо не настільки добра людина фрау Меркель. Давайте вдумати про історію, браті і сестри. Амінь.